Отже, шановні глядачі, ще раз Українська асоціація футболу вітає вас на своєму YouTube-каналі і пропонує вашій увазі пряму трансляцію поєдинку збірних України та Португалії. Гравці 2011 року народження завершують сьогодні турнір розвитку УЄФА. І про склади команд з нашої почнемо збірної. Карім Бахрієв у воротах під 12 номером представляє київське «Динамо», п'ятий номер Данило Лапунов з «Шахтаря». Краща різниця голів у португальців, але сьогодні ж нічиєї не буде. І суперників, греків та ірландців, то сьогодні граємо проти господарів турніру, яка розрізна передача проходить. Намагається знайти когось із партнерів. Ось Нагаєць відкрився. Зумів розвернутися від суперника з того напрямку, куди його так намагалися спрямувати суперники. Врешті-решт українці переходять в атаку. Бонюк у штрафному майданчику. Передача! Статичний поки більше на власній половині поля. Ну, третя передача. Дуже схожа. Це все призводить до небезпеки біля власних воріт. Удари там. Знову Ігор Рибейру. І бере Карім Бахрієв цей пенальті. Другий пенальті збірна України відбиває на турнірі у Португалії. У блискучому стрибку Бахрієв відбиває цей удар футболістів до юнацької команди України. Португальці атакують, у дотик передача небезпечну зону вже йде. Тека. Ще далі і потім далі праворуч. Знову Ігор Рібейру виконує навісну передачу. Цибеняк непогано через Вологдіна зіграв. І потім вже атака лівим флангом збірної України розвивається. Лопунов підключається. Одна з небагатьох підключень нашого захисника. Удар вище воріт. Цибеняк, висока подача. За великим рахунком, перепрошую за тавтологію таку, відповідає змісту гри, який є, напевно, найбільш небезпечною зброєю команди Португалії, більше не проходило. Ось зараз може бути гостро удар по воротах. Поперечка рятує. Повернувся Дрозд на правий фланг, там, де він починав зустріч. Ближче до завершення першого тайму, пам'ятаєте, змінилися вони з заморським флангами. Зараз подача хороша.
Навіс, тепер же Кабесана там на виході грає. Удар по воротах! Саме він і пенальті, до речі, заробив, і в декілька атаках гострих брав участь. Розіграно штрафний. Виконується подача, Бахрієв на місці. Чолак. Чолак чекає партнера, дочекався, забігання зробив. Його партнер, подача. Намагаються знайти шляхи таки до штрафного майданчику збірної України. Ось зараз проходить знову атака збірної Португалії, знову лівим флангом, знову Канте. Канте виходить на ударну позицію. І все, 0-0. І ми з вами не прощаємося. Будемо вперше на цьому турнірі стежити за серією післяматчевих пенальті. Перехитрив Апарісіо все ж таки Бахрієва. Бахрієв так намагався розхитати суперника, змусити бити туди, куди потрібно йому. Однак Апарісіо зберіг холоднокровність і забив 1-0 на користь Португалії проти Жоакіма Кабесана він. Забиває Рацький, 1-1 стає рахунок. І 2-1. Не помиляється гравець збірної Португалії. Забиває Качура. Мартін Соуза, 16-й номер португальців, ну, розводить холоднокровно він м'яч Бахрієва по різних кутах. І у куточок пробиває Івасишин. Розчарований Кабесана. А Парісю саме Жакобо зараз б'є і поперечка! Не забиває збірна Португалії. Ось так, перша хиба у нашій серії. Рахунок залишається 3-3. І четвертий удар у збірної України. Свій четвертий португальці не забили. А Лапунов забиває, і збірна України вперше у цій серії пенальті виходить вперед. Перед останньою парою ударів. 4-3 на користь збірної України. Зараз... Ні, перепрошую, Акіньо. Акіньо забиває, Акіньо зрівнює рахунок.
Вологдін забиває, Вологдін! І рахунок стає 5-4. Збірна України виграє турнір розвитку у Португалії. Перше місце у серії післяматчевих пенальті наша команда здобуває. І хто, скажіть хто-небудь, що це не заслужено. Ігра нервів, ігра майстерності, називайте як завгодно. Серія післяматчевих пенальті завершується на користь збірної України після нульової нічиєї в основний час проти Португалії. І наша команда посідає перше місце на турнірі розвитку УЄФА. Українська асоціація футболу дякую вам за увагу.
Parabéns to the execution time.
З вами був Вадим Тахтерін.
Conversa expressamente permitido intervalo.
На все добре. Бувайте здорові.